Всім привіт, сад Мовенко вітає. Так, прийомна комісія вся на місці. Батон біжить, малиш уже чекає на зйомки. Да, так. Так, і, і батон завалився, все. Всі на місці. Сьогодні хочемо показати вам сорт веселку. Ранній сорт. Я трішечки, як кажуть, зашилася з роботою, з теплицею, із усіма сортами нашими суничними і прозівала нашу веселочку. Подивіться, вона вже вся переспіла. Ось така, така веселка, така врожайність. Перша ягода у веселки отака широка йде. Вага ягоди п'ятдесят-сімдесят грам, це сама більша буде така велика. А далі йде тридцять, сорок, двадцять грам, от така веселочка. Дивіться, які квітконоси, вона така кругленька, пухкленька, гарненька ягодка. Вираженого аромата, дуже вираженого, як, наприклад, у сорту дівної, немає у веселки. Але за смаком вона солодша, у неї більше виражений сахар, цукор. Вона солодка, навіть дуже солодка. Коли отака зараз переспівша, вона дуже-дуже солодка. А щодо сорту веселка, вона не дуже стійка до хвороб, до кліща. От всі сладкі сорти, вони не стійкі. Трішки сонце защеп, камеру засвічує, вибачайте, бо не вистачає дня нам, щоб це все засняти. Так, і я зараз вам покажу, яка всередині веселочка. Вона плотна, порожнинки в неї немає, але вона не тверда. От, щоб сказати, що вона тверда, вона соковита. Ну, як я вже сказала, виражена аромата полуниці немає, але вона солоденька. У неї аромат уже тоді, як вона майже остання ягода, тоді аромат, як у всієї ягоди, є такий полуничний, але, але зараз більше вона виграє своєю сладостю і великою врожайністю, хоча цього року врожайність у неї слаба. На рослинках по два-три квітконоси, а минулі роки були по п'ять, по шість. І цього року дуже багато підмерзло. Подивіться, ось зараз, бачите, змерзла, змерзла, змерзла. Ось на квітконосі одна остання ягодка, яка була б самою останньою тоді, а оці всі великі, всі позмерзали. Бачите, оті квітконоси, які перші вийшли, і ягодка зав'язалась, то вони у нас зараз плодоносять. А решта, ті, що далі вже стали виходити, на, саме на той час вони квітли, вони попідмерзали. Тож, чому я завжди кажу, що потрібно мати декілька сортів різного терміну достигання, щоб якщо є вирогідність заморозків там, або інших таких наших катаклізмів, які можуть бути, те ж саме і сильні опади, вони деякі сорти також знищують майже повністю, то ті сорти пропали, інші підходять. То чекаємо, далі сорти у нас будуть пізні. Сподіваюся, що хоч там ми ягодку побачимо. Все, дякую, що ви з нами, сад Мовенка з вами. І така прийомна комісія. Батон уже улігся на другу сторону. Всім добра, тепла, затишку. Дякую, що ви з нами.